Привіт! Зараз, поки їдемо на роботу, трошечки вам хочу познімати. Це якби не downtown, це Остін, це я, Ira Техас. І от я хочу, щоб ви подивилися на формат будиночків. Коли я вам казала, як гуляла по себе по neighborhood у, що хто дивився мої відео, пам'ятаєте? Я там вам казала про те, що а, в самому Остіні, в самому там, ближче до downtown а, що там дуже дорога буде земля. І от тут реально такі будиночки, от дивіться. От я б їх назвала, знаєте, кицькин дім. Вони малюсенькі. І такі, як на мій погляд, я нікого не хочу образити, але вони мені трошечки нагадують такі собі, знаєте, не будемо казати курники, будемо казати літні, літні, літні хатки такі. Дуже такі маленькі, охайні. Бачите? От. І я знаю, що це старий район Остіна. О, до речі, там бігуни, велосипедисти, бо є велосипедні доріжки тут. І оце один із старих районів Остіна. Подивіться, які будиночки. Малюсінькі. Мені навіть інколи здається, що люди, які живуть в них, вони теж невисокого зросту. Не знаю, це просто моя фантазія стосовно того. І от, о, тут вже більш-менший будинок. Не знаю, ми зараз, мабуть, що вже виїдемо в іншу промзону, тому що так, звичайно, це буде промзона, це будуть мости. О, бачите, такі багаторівневі. Хто дивиться мої відео, то ті знають, що,
Через четверть мили поверните направо.
що я показувала в шорцах, я показувала в Далласі ми були. Я була з фотографом з одним, ми їздили на фотозйомку. Я це про трошки про це розповідала і в одному з відео своїх попередніх. От. А, ну, що можу сказати з тої зйомки? А, заробила трошки грошей, познайомилася з новими людьми. Небагато, трошки заробила. Реально трошки, по міркам.
Поверните направо.
По міркам Америки це взагалі якби такі собі, ну, майже ніщо. От теж дом, маленький дом, дім. От. О, шалений мото, мотоцикліст. До речі, коли я бачу мотоциклістів на дорозі тут, знаєте, це якась така романтика е- Техасу і взагалі Америки, і в нас у всіх людей з інших країн. У нас Америка частково асоціюється з байкерами. Так, тут є байкери, їх досить багато. І є два типи, два типи мотоциклістів. О, це вже більш дорогий район. Це вже ми в'їхали з вами ще в більш дорогий район. Це вже а, починаються так звані техаські схили або остінські схили. От, і тут уже буде теж дорога земля, і тут буде дорогі будинки. До речі, по чому у нас тут газ на заправці? Не бачимо ми, по чому тут газ на заправці, ну і Бог з ним. Тільки що проїжджали Валеро, А, це заправка, то був, га, пальне було, бензин. Який це, дев'яносто шостий чи який? Ну, тобто у них трошки інші нумерація.
вісімдесят сьомий тут.
Тут трошки інша нумерація пального. І от той бензин, яким ми завжди заправляємося, він коштує. Сьогодні він коштує два дев'яносто дев'ять за галон. Але ціна тут на пальне, знаєте, це щось таке, як, не знаю, як погода. Він може мінятися в залежності, ціна price, що кажу він, бо price. Ціна може мінятися в залежності від навіть не те, що дня тижня, а ціна може мінятися просто протягом дня, протягом декілька годин. Ми якось проїжджали неодноразово, не якось, а проїжджали заправки різні. І тут е, у них мигає ціна два шістдесят дев'ять, два сімдесят дев'ять, два шістдесят дев'ять, два сімдесят дев'ять. Я не знаю, по якому принципу відміряється в ту секунду, коли ти заправляєшся, але ми такі говоримо, слухай, кажу, то це, мабуть, як лотерея, кому як випаде, не знаю. Деякі ще примудряються gas station и, ну, заправки, ще мають таку робити штуку. От ви їдете, бачите, наче як трохи дешевше, дешевше пальне. Наприклад, там кругом там два шістдесят дев'ять, два п'ятдесят дев'ять, а там два двадцять три. І ви такі думаєте, о, нічого собі, оце клас, зараз я тут заправлюсь. Ага. І вони великими, підсвічено великими цифрами, що два двадцять три. І коли ти туди вже заїжджаєш і починаєш собі заправлятися, особливо якщо ти вперше бачиш таку заправку, бо їх не дуже багато, це не Valero, не Shell, не севен елевен. От, і коли ти бачиш таку заправку, і ти вже почав заправлятися, а потім воно тобі нарахує все одно по зовсім іншій ціні, і це не буде а, шахрайством з боку а, заправки. Просто, як виявляється, то та ціна, яку ви бачите за галон, як рекламна, ну, горить, ті цифри горять, той прайс, то оказується, якщо в тебе є якась картка якогось, чи ти їхній почесний їхній там користувач їхніми заправками, чи ще якась там лабуда-буда, і от тоді тебе буде такий прайс. А так тобі порахують зовсім по третьому прайсу. От. Ну, можна порівнювати, звичайно, з пальним в Європі, так. А, але я вам хочу сказати, так, в Європі, звичайно, дорожче пальне, але справа тут ніби як в Америці дешеве пальне. Ну, тобто, там, навіть якщо ви рахувати саме дороге, це типу там три долари за галон. От. І порівнювати, наприклад, з європейськими цінами, там, де там десять євро, так, десять євро ми дивилися, чи скільки, вісім євро, десять євро за галон.
От, а, то я вам хочу сказати, що є один прикол. А, якщо ми беремо, наприклад, той же самий Техас, то ніби як пальне дешевше. Але відстані ви будете наїжджати набагато більші. От ми зараз їдемо, ми зараз працюємо на одному об'єкті, ми працюємо знову ж таки малярами. А, так, да, я вже казала, що в мене від візажиста до маляра і назад буквально розрив декілька днів. І от якщо, ой, якщо ми, а, нам треба їхати майже годину машиною, і це не тільки там десь ми волочимося по якимсь переулочкам, це ми їдемо і по швидкісним трасам також. Тобто відстань, скільки у нас відстань виходить?
сорок чотири милі.
сорок чотири милі. сорок чотири милі умножте на, скільки там, на один і шість, по-моєму, сухопутна миля, якщо я не помиляюся, можу трошки помилятися. І от ви будете розуміти дистанцію в кілометрах. Тобто це немало, насправді. І от ми, це якби ми приїхали на роботу. Ну, звичайно, можна мати десь і в даунтауні роботу, але ви в даунтауні ви накрутитеся. Перше, ким ви будете там працювати без ліцензії, без американської освіти, це відкрите питання. А по-друге, ви будете волочитися там по тим світлофорам, бо там дійсно даунтаун сам такий має вулички такі, як ми звикли в європейських містах. Дуже величезна проблема з парковками. Тобто ви не можете просто зупинитися навіть на п'ять хвилин будь-де, там, наприклад, як ми любимо, там парканувся на хвилиночку, десь там зупинився і все. І вибіг там, взяв, що тобі треба, забіг в машину там п'ять-десять хвилин. Ні, так не канає. Тобто кругом будуть стояти або знаки паркомати, ви маєте заплатити навіть за ці п'ять хвилин, або ж у вас буде е- відразу, якщо навіть не евакуатор, то є спеціальні служби, які їздять цими ж дорогами даунтауну, і вони фотографують номера вашої машини, якщо ви стали там, де вам не можна стояти.
Через четверть мили поверните налево.
Там буде знак, що вам не можна паркінг, типу no parking. Або ви там маєте заплатити там в тих місцях. От, але я вам так скажу, що п'ять доларів в одному місці на п'ять хвилин постояти, якщо вам треба щось забрати, п'ять хвилин в другому, а так там буде ще й погодинна може бути оплата, тобто це буде ще дорожче вам обійдеться. А так, якщо ви не заплатили і ви стали десь на одну хвилину, як ми звикли, там, на три хвилини, забігти і відбігти, то буде служба, під'їде, сфотографує номера просто вашої машини, потім по базі даних вам прийде лист із штрафом, да і все. Ніхто вас там силоміць. Інколи вони пар-, цими забирають траками, а, евакуаторами, може бути і така штука. Ну це вже має бути щось там таке зовсім, зовсім щось ви там накосячили.
От. Я вам трошки показала сьогодні саме
Поверните налево.
малесеньких будиночків. І зараз ми будемо повертати, ми будемо в'їжджати в зону так званих, зараз зробимо розворот, так званих а, дорогого, як самі техасці, самі остінці кажуть, а, Travis Hills it's so much expensive land. Тобто це вже буде зовсім інше. Бачите, міняється краєвид. Зверніть увагу, тут дуже багато оцих хвойних якихось кіпариси, не кіпариси, вони кажуть cedar. От. І, до речі, цей cedar, він викликає досить таки сильну алергію. У них навіть, ви можете відкрити там сайти, так як погоду, і подивитися, там буде рівень алергічних реакцій, рівень алергії, алергенів в повітрі. І там вам кожен день вибиває, от як ми погоду дивимося, погодні умови, так вам кожен день буде вибивати рівень алергічного риніту, який може бути в людей, алергічних реакцій. От. І тут уже йде така місцевість з схилами такими, нібито ви просто десь відкрили двері і попали в іншу якусь територію, вже не Техас, а щось інше. Хоча це теж Техас. І це техаські дороги. Це техаський теж район. От, тут ви бачите такі схили, пагорби. Дорога буде петляти. І там трохи далі я покажу вам інші будинки. Будемо дивитися, буде інше. Тут покажу ще. У нас просто природа, природа, природа. І от вже починаються потрошку перші там будиночки будуть. Ви бачите, вже зовсім інші архітектурні споруди. І, як кажуть, що це area, де живуть мільйонери Техасу. Не Техасу, не всього Техасу, мільйонери а, Остіну. Тобто тут кожен будинок це вже не то, не те, що від мільйону доларів, а від трьох, чотирьох, п'яти мільйонів доларів кожен будинок. От, це ніяка не заздрість, ні нічого. Це просто констатація факту, я вам хочу показати. І от ми будемо вже декілька днів ми працюємо. Сьогодні ми теж будемо працювати в одному будинку. До речі, дуже дружні, дуже спокійні господарі цього будинку. Але побачимо, що буде по закінченню роботи. Але поки що процес рухається нормально. Так, що у нас тут? Дорога петляє, у нас обмежений рух, тому що Тому що, тому що розвороти, повороти, і ви просто не бачите, що там далі за поворотом. Ну, я думаю, що ви бачите все і так перед очима. Так, можна милуватися. Я як пасажир в машині, то я завжди трошки милуюся цими деревами, краєвидами, цими петляннями дороги, але також, якщо включити голову і посадити себе на місце водія, то можна сказати одне, що не дуже комфортно водію. Треба бути дуже пильним, дуже уважним і тримати дистанцію, і тримати швидкість. Тому що тут не можна розігнатися. Ну, вони стоїть, що speed limit двадцять п'ять кілометрів, двадцять п'ять миль, перепрошую. І оці всі повороти, розвороти. Там не видно, зараз за дерев не видно, тільки що там теж такі схили, схили, схили.
Через четверть мили поверните направо.
І там такі, в тих схилах видно, о, дивіться, бачите, це ворота, в'їзд до чиєїсь садиби також. Це чиясь територія. Це все, бачите, один паркан, це все одна територія. Вон він закінчується. Причому закінчується нічим. Тобто цей паркан відгорожений, а по бокам ще не було ніякого паркану.
Поверните направо.
От, і ми вже в'їжджаємо, тобто я вам зможу показати зараз трошечки більше самих вже будинків. Хочеться сказати хати, але ви знаєте, це не зовсім і хати. О, дивіться, які вже. Оце один будинок одних господарів. От там ще один будинок. От. І працюють люди. Вон привезли траву, складену клаптиками, як ковролін. І там робітник, який розвозив на тачечці ту траву і розкладав її, закладав, робив новий газон. Он тут буде значок, он, бачите, олень намальований. То це не просто так. Тут реально ви можете побачити в різні е, години дня. Ви можете побачити, просто тут ходять собі між хатів, між людей, ходять дикі олені. І цей знак, насправді, це попередження не просто так для любителів природи, а це знак для тих, для всіх водіїв, будьте уважними, тому що дійсно олень може вийти на дорогу, особливо, особливо це небезпечно вночі, ввечері, коли сутінки. Ми намагаємося поїхати десь о шостій вже з роботи, тому що тут складний, складна ділянка роботи, досить таки складна <laughs> роботи дороги, вибачаюсь. І, ну, Щоб не наражатись на небезпеку і не петляти тут поночі, то, ну і господарям так комфортніше, вони просили о шостій годині, тому що цілий день працюють і болгарки, і працює а, машина, яка шліфовочні машини, вони теж гудуть. Тобто ми зараз такі, як типові гастарбайтери Середньої Азії. Да простять мене всі, хто з Середньої Азії, нікого не хочу <laughs> образити. Просто ми самі такі вдвох, як отуті, знаєте, начальника мана. <laughs> А отак виглядає типовий трак тих, хто вільнонайманих людей, які приїздять, і вони мають... Ти не просто маєш приїхати покосити газон, наприклад. Ти маєш мати з собою причеп, в якому буде все обладнання. І в тому обладнанні
Через четверть мили поверните направо.
ти ним косиш, в тебе має бути свої газонокосілки, і якісь драбини, і, і граблі, і все, що хочеш. Тобто ти все це маєш як равлик-павлик возити за собою. От. От такі. Як бачите, вони можуть бути не дуже якимись. От тут на пагорбі буде такий прям.
Поверните направо.
Вон там, ми кожен день його бачимо, цей дім, я кажу, тут уже розігналися в такому бароко стилі. Я знаю, що я люблю зумувати, вибачте вже мене, добрі люди.
Через тысячу футов поверните налево.
Як професійний оператор. <laughs> Не професійний. Ага. І он тут стоять якісь машини.
Поверните налево.
Дуже багато цих значків стоп. І, в принципі, це грамотно зроблено дуже таки правильно, тому що, під'їжджаючи до якогось перехрестя, в якому обмежена видимість, о, там в низині, там вже буде а, озеро.
Через полмили поверните налево.
До речі, як мені пояснював чоловік буквально декілька днів назад, коли я розповідала, в якій місцевості ми зараз працюємо, він сказав, так, це дорога місцевість, тут вон уже Хеллоуін, Хеллоуін, вже привиди висять на газонах.
А, і він говорить, що тут, і я думала, що тут теж Тревіс. Але ні. Тут інше озеро, яке називається озеро Остін. До речі, і Тревіс, він зроблений за допомогою, це, ну, якби це не озеро, це розлив такий. Ну, добре, хай буде озеро, тому що Тревіс це, в принципі, річка. І а, він зроблений за допомогою дамби, така велика площа води. Хто дивився мої попередні відео, ті бачили.
Поверните налево. Затем вы прибудете к месту назначения.
Он, отам ви бачите, видно цей Lake Остін. І от він казав, що і Тревіс регулюється за допомогою дамб, і Lake Остін теж. Але Lake Остін — це area so much rich people, дуже багатих людей. І він каже, якщо, наприклад, в Тревісі падає вода, піднімається, падає, тобто через засуху падає, то в Остіні, в озері Остін ніколи не падає вода, тому що тут живуть дуже багаті люди, і вони теж частково контролюють те, щоб вода трималася.
Вы прибыли к месту назначения.
Так, ми приїхали. Я вам зробила маленьке відео. Обіцяю, що трошки пізніше зроблю ще відео, більш такі вже змістовні. Зроблю по тому, що ми робимо в будинку. От це будинок, в якому ми працюємо. Отак от він виглядає. Прикольний дизайн всередині. Я вам покажу його, але не, не зараз, трошки пізніше покажу вам дизайн того будинку зсередини. Всім гарного дня, всіх обнімаю, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обіцяю, що буду розповідати далі про життя в Техасі. Всім bye!